Богдан, завершилась гра. Ваша команда сьогодні зіграла нуль нуль. Десь е, в другому таймі переважав суперник. Е, Чи задоволені ви грою та декілька слів про гру?
Да, в цілому грою ми задоволені, гра рівна, можливо, навіть у команди суперника було дещо більше моментів, ніж у нас. Важке поле, важке слизьке поле, нам після паркету дещо незвично, але команда грала, показувала характер, за це ми вдячні хлопцям.
Е, Хто кращий у гравців команди вашої можете виділити?
У нас команда.
Але сьогодні Пономаренко прям виручав команду декілька разів.
Ну, знаєте, ми футзальна команда, а в футзалі воротар – це вісімдесят відсотків команди. Тому сьогодні він відіграв добре.
Остання гра у вас з Пламетом е, буде вирішуватись доля. Якщо ви переможете, е, зможете зайняти е, перше місце, але буде залежати все від результату і суперника. Як е, думаєте, вийде у вас виконати це завдання?
Ну, це я вам скажу після гри, вийде чи не вийде. Ми будемо налаштовуватися, звісно, що на перемогу. Я думаю, що і команда козаків також буде налаштовуватися в грі з каруселю на перемогу, тому що, ну, в принципі, як і по жеребкуванню, було видно, що ми з ними будемо боротися за перше місце. Хто займе, той і сильніший.
Дякую вам велике.